Хочу вам показати свій інжирчик. Росте він в мене у горщиках ось у таких. Не знаю, який літраж. Можливо, літри на півтори, можливо, на дві. Не більше, ну щось таке. О, ну я що хочу сказати. На ньому я і зробив ось у цьому місці прищіпку. Але, як ми бачимо, він почав давати не бокові відводок, відросточок, а знову почав рости уверх. Але це одне, ріст продовжується, а друге, що зразу ж у пазусі залишились ось такі, мабуть, це схоже на майбутні плоди, такі ось фігушки. Так що будемо спостерігати за ним на майбутнє і подивимось, що він із себе буде показувати. Якщо так, то на слідуючий рік вже буде якийсь урожай.